Вітаю вас, друзі! Владімір Путін, як завжди, зробив дуже важливу заяву.
Это чушь полная.
Поїхавши і знахабнівши від власної безкарності, Владімір Путін став погрожувати Фінляндії.
Проблем не было, теперь будут.
Свої погрози він обґрунтовує тим, що, мовляв, Фінляндія долучилася до НАТО, і тепер це велика загроза для так званої Росії. Це каже той самий Владімір Путін, який казав, що у тому, що Фінляндія долучилася до НАТО, немає нічого такого.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Але Владімір Путін бачить слабкість і нерішучість наших партнерів, тому й дозволяє собі спочатку казати, що ну нічого страшного, а тепер погрожувати.
Это совсем не то. Нет, это совершенно другая вещь.
І усе це на тлі того, як росіяни плачуть і істерять через те, що їх перестали до Фінляндії пускати.
Да вы что?
Давайте про це із вами поговоримо детальніше, тому що це не просто якісь чергові погрози, але для початку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, а вже ж, залиште під ним будь-який коментар. Спершу про інші новини із Фінляндії. Пам'ятаєте такого російського виродка, воєнного злочинця Яна Петровського із банди «Русіч»?
Серб, командир диверсионно-штурмовой группы «Русич».
Я его заместитель, Славян.
Оця істота влітку минулого року попхалася до Фінляндії, сподівалася, що його там не впізнають, він змінив персональні дані, але його було заарештовано. Україна вимагала екстрадиції. Проте Верховний суд Фінляндії відмовив у екстрадиції, мовляв, умови у українських тюрмах і слідчих ізоляторах дуже і дуже погані. Спочатку цього Яна Петровського відпустили, потім знову заарештували, і учора фінський суд відправив його до в'язниці. Йому інкримінують вчинення воєнних злочинів на території України. Так що дуже і дуже зарано росіяни святкували.
Какая-то Финляндия, блин, нашего фронтовика, блин, удерживает.
Слушай, ну ты уже.
Тепер про погрози Владіміра Путіна Фінляндії. Фінляндія була нейтральною країною сімдесят п'ять років і не хотіла вступати до НАТО, але Владімір Путін допоміг їм визначитись із вибором. І після того, як Владімір Путін розпочав повномасштабне вторгнення до України, Фінляндія до НАТО вступила.
Фінляндія в НАТО.
Остановитесь! Остановитесь!
Так звана Росія дуже рішуче відповіла Фінляндії на її вступ до НАТО, і росіяни почали використовувати для атак на фінський кордон нелегальних мігрантів, яких росіяни привозять на автобусах до кордону і роздають їм велосипеди. Після того, як росіяни за допомогою нелегальних мігрантів почали атакувати фінський кордон, Фінляндія узяла кордон і закрила. І тепер росіяни плачуть, вони не можуть доїхати до Фінляндії або із Фінляндії у так звану Росію і хочуть навіть миру.
Я хочу жить в мире. Я хочу, чтобы все было, ну, как прежде не сказать, но я хочу, чтобы был мир.
От бачите, а пропагандисти кажуть, що закриття кордонів не працює, навальністи вимагають пускати росіян усюди, але це дійсно працює іще й як. Після того Фінляндія відкрила таки кордон, але на один день.
Всего на один день открыла Финляндия границу с Россией. Пропускать людей начали четырнадцатого декабря, а уже пятнадцатого вечером границу снова закрывают.
Бо із росіянами не можна говорити нормальною мовою, вони її просто не розуміють. Фінляндія відкрила на один день кордони, щоби подивитися, а яка ж буде ситуація, і правильно, росіяни знову відправили туди нелегальних мігрантів.
تاريخ خمسة عشر اثنعش يوم الخميس، حدود الفنلندية هذه أمانة.
І от коли кордони повторно закрили, з'ясувалося, що росіяни таки здатні протестувати. Вони справді вийшли на протест, але не на так званій Росії, а у самій Фінляндії вимагали відкрити кордони. Туди, до речі, прийшли іще також і українці, були поруч. Але нагнітання з боку так званої Росії тривало, і російські пропагандисти, які знають, що Фінляндія вже є членом НАТО, раптом почали казати, що ви уявляєте собі, Фінляндія є членом НАТО, а це означає, що на території Фінляндії можуть бути бази НАТО.
Уже в ближайшие дни вся Финляндия превращается, ну, можно и так сказать, в полноценную базу НАТО.
Для чого взагалі на території Фінляндії потрібні бази НАТО? Звісно, не для того, щоби захиститися від потенційних нападів так званої Росії, бо ж так звана Росія ніколи не нападала на Фінляндію. Звісно, це потрібно не для безпеки, це потрібно, щоби американці могли ґвалтувати фінів.
А теперь они будут иметь американские войска, которые периодически в приграничных барах будут финнов, финок, так сказать, и финнов уже, так насиловать, и это будут инциденты постоянные.
Але від фінів такі скарги не надходили. Скаржитись почав тільки Владімір Путін, який сказав, що ну раніше ж усе нормально було. Ну подумаєш, росіяни нападали на Фінляндію, окупували частину її території, але ж так хорошо жили.
У России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО.
Звісно, сусіди так званої Росії ніколи не повинні турбуватися за свою безпеку. Так звана Росія нікому не погрожує і нікому ніколи не загрожувала, навіть Україні. Владімір Путін особисто казав, що не буде нападати на Україну тоді, коли вже розпочав війну проти України та окупував Крим.
Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
І от, власне, і зараз Владімір Путін стовідсотково, точно, гарантовано і абсолютно впевнено не погрожує Фінляндії.
Проблем не было, теперь будут.
Никогда Россия вот Новейшая история никогда не угрожала Финляндии.
А створювати новий військовий округ поблизу Фінляндії Владімір Путін планує просто так, по приколу.
Потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо? Чушь какая-то просто.
Хоча зараз він, звісно, блефує, тому що навіть якщо вони і створять військовий округ, усе одно солдатів із цього округу вони відправлять подихати на війну проти України.
Также и с другими странами, в том числе со странами НАТО. С кем у нас какие-то проблемы есть? Да ни с кем.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Коротше, росіяни погрожують Фінляндії. Чому вони це роблять? Невже так звана Росія планує нападати на Фінляндію? Ну, просто завтра ні, але потенційно там через кілька років це цілком-цілком можливо. Бо Владімір Путін бачить, як нерішуче діють Сполучені Штати Америки. Бо Владімір Путін розраховує, що він зможе захопити Україну, а потім розібратися із поляками, із країнами Балтії і, звісно, із Фінляндією.
Это практически, по-моему, самое ближайшее ста пятидесяти километров от Ленинграда. Вы меня извините, это прямая угроза.
Є для нього тільки одна дуже серйозна велика перепона – це Україна, українська армія, яка не дозволяє поки що Владіміру Путіну нападати і на інші держави. Ну а зараз же, перш ніж узятися за Фінляндію, за Польщу, за країни Балтії, за Молдову, росіянам треба усього лиш захопити Одесу.
Когда вот говорят захватить, ну, освободить, да, там, взять Николаев, Одессу, для этого уже нам надо форсировать. Потому что Черноморский флот нам не помощник сейчас. Вы видите, в каком состоянии, как получилось, сейчас они его отогнали.
Цікаво, а що таке сталося із Чорноморською флотилією так званої Росії і чому росіяни справді перебазували більшу частину своєї флотилії до Новоросійська, забравши її з тимчасово окупованого Севастополя? Але без жартів, ситуація дуже і дуже серйозна насправді. Росіяни продовжують наступати на більшості напрямків фронту, і їхня стратегія цілком зрозуміла. Перше – це примусити Україну до капітуляційних переговорів. Друге – це зробити піар Владіміру Путіну напередодні виборів. І третє, а можливо, їм таки вдасться десь прорвати фронт.
И везде оказываем давление. Как только проявится слабина, реально, вот, потому что под Авдеевкой сейчас у них нет слабины, они там сконцентрировали как раз резервы, потому там идет серьезное боестолкновение. Это может произойти в любом месте.
Разом з тим, командування Збройних сил України підтверджує наявність тієї проблеми, про яку я говорив іще три тижні тому, поспілкувавшись із нашими солдатами, а саме дефіцит боєприпасів.
Збройні сили України згортають деякі операції через брак снарядів і скорочення західної допомоги.
У нашого війська дійсно є дефіцит боєприпасів, насамперед артилерійських, але також бракує мін і іншого озброєння. І ця проблема з'явилася не учора, не позавчора і навіть не три тижні тому.
Проблема є в боєприпасах, особливо це пострадянського простору, це сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри.
І сьогодні ці проблеми, вони сьогодні присутні на всіх ділянках фронту.
Якщо проблема є, її необхідно вирішувати. Насамперед треба поставити питання, чи можемо ми отримувати більшу кількість боєприпасів. Очевидно, що ні, тому що не усі наші партнери виробляють потрібну кількість, а із американцями ви самі знаєте, які проблеми. У такому разі потрібно шукати альтернативні інструменти, за допомогою яких наша армія зможе знищувати ворога. Звісно, артилерію ніщо на сто відсотків не може замінити, але принаймні дрони можуть частково вирішити проблему дефіциту артилерії. Дуже добре, що на це почало звертати увагу наше Міністерство оборони, але самої кількості дронів недостатньо. Нам потрібні навчені оператори і потрібні посади під цих операторів, тому що у більшості випадків їх зараз офіційно взагалі не існує. Нам потрібна штатка у війську. І дякувати Богу, Міноборони цим питанням теж займається. Тільки є нюанс, бо це російське Міністерство оборони, і це не ІПСО, друзі. Я чудово знаю, чим зараз займаються росіяни, і вони справді, їхнє Міністерство оборони запроваджуватиме штат під операторів дронів. У нас мав би цим зайнятися Генеральний штаб. Питання може ініціювати також і головнокомандувач, верховний головнокомандувач і, звісно, керівництво Міністерства оборони. Але поки що руху нема. Зате є рух від вас, точніше, є ваші донати, завдяки яким ви кожен день забезпечуєте наше військо такими потрібними дронами. п'ятдесят дронів отримали воїни двадцять третього окремого стрілецького батальйону, і ще п'ятдесят отримали воїни п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, і ще п'ятдесят дронів отримали воїни Служби безпеки України. Дякую вам за те, що ви продовжуєте надавати потужну підтримку українському війську зараз, коли це максимально потрібно, без зайвої бюрократії і без зайвих зволікань. Я переконаний, що рано чи пізно ми із вами дотиснемо також і наших чиновників і великих начальників, які поки що не дуже багато роблять для того, щоби серйозно змінити ситуацію.